За колючим дротом виробниче підприємство. У цехах Коломийської виправної колонії засуджені мають справу з деревом та металом. На лісопильно-тарній дільниці розпилюють деревину. Потім її відправляють у столярну дільницю. Там арештанти виробляють з дерева столи, стільці, альтанки та різні сувенірні вироби. У колонії працює і в'язнична кузня. Тут засуджені кують огорожі. З металу вони виготовляють габіонні ящики, які потім комунальники застосовують для укріплення берегів.
У дві тисячі чотирнадцятому році змінено законодавство і Кримінально-виконавчим кодексом передбачено, що засуджені мають право працювати. Раніше було обов'язок, тепер у нас поступило право працювати. Ну, в більшості засуджені виявляється бажання, якщо вони працюють, само собою, є в них заробітна плата, відрахування проводяться за комунально-побутові умови, решту заробітну, за інші послуги також, решту заробітної плати, це не менше двадцяти п'яти відсотків, зараховується на особові рахунки засуджених.
Працевлаштовані засуджені мають змогу купувати харчі, оплачувати збитки потерпілим та аліменти. За перевиконання виробничого плану закон передбачає ув'язненим заохочення у вигляді подяки, додаткового побачення та премії. Сумлінна праця наближає їх до волі.
І чим більше заохочень засудженого, тим в нього є швидша можливість вийти, звільнитись, що суд звільнить його від відбування покарання умовно достроково, чи замінить на невідбуту частину покарання більш м'яким покаранням. Це мається на увазі обмеження волі, виправні роботи, громадські роботи.
В місцях позбавлення волі ретельна праця – важливий чинник для перевиховання, вважають пенітенціари. Власне, для засуджених виробництво – це ще й порятунок від надокучливих думок. Та й на робочому місці швидше збігає час.
Тут я знайшов своє, що я можу і вмію. І срок іде, і забувається за все. Все внимание в роботі.
Вироби засуджених – це нерідко державне замовлення, та й приватні структури охоче беруть такі товари.
Чи на ті ж дитячі садочки ми можемо шити ту же постільну білизну. На ті дитячі садочки чи школи можна робити ковані огорожі, лавочки ковані для озеленення, для облаштування міста чи селища, ті ж дитячі майданчики. Тобто практично можна робити все, тільки потрібно замовлення.
Продукція засуджених щодо якості запросто конкурує з товарами, які виготовляють цивільні підприємства, запевняє керівництво Коломийської виправної колонії. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.